Я такого ще не бачила і, знаєте, аж обідно, що це придумала не моя голова.
Я просто мушу вам це показати і заодно продовжити цикл пізнавальних роликів про каву, поки ви ще не відійшли від фей Вінкс, які телепортують каву в бочки з дубової шотландської кори, де кава проводить сімдесят дві години в пошуках себе. Хочу все ж таки, знаєте, людською мовою пояснити, що таке обробка кави і нахрена вона треба. А головне, нахрена це знать вам.
І допоможе мені в цьому ось такий набір, який мені подарували наші друзі і одні з постачальників сировини Fest Coffee. Я прям зацінила концепт, а полягає він в тому, що це набір ароматів, це парфуми, де аромат має ноти, які притаманні каві певної обробки. Тут їх чотири. Це обробка натуральна, мита, хані і ферментація.
Так от, вони не пахнуть кавою, вони пахнуть саме нотами, які утворюються в каві під час певного виду обробки. Одразу окреслю, що обробок існує більше, але це база, ґрунт, фундамент, основа. Так от, до того, як ми ретельно відбираємо зерна в плантаторів з боєм, кавова вишня собі росте на кавовому дереві. Точно такому самому, як в мене, тільки більшому. Так, в мене вже є своя арабіка. Мені, до речі, в коментарях писали, що я задрот. Так от, я не задрот, я просто люблю свою роботу. Відбувся відхід від теми. Так от, потім цю кавову вишню збирають і далі уже як матриця. Від того, яку таблетку обробку ти обереш, залежитиме вже результат, що ти матимеш в обсмаженій каві. А для вас, які очікування можна мати від кави з позначкою натуральна обробка? З нею почнемо. Ноти, притаманні цій обробці, конкретно тут зазначені шоколад, темний виноград і мигдаль. Дуже прикольний аромат, але дуже-дуже такий, знаєте, солодкий. Дійсно відчуваються саме ці характерні ноти для цієї обробки. А знаєте, в чому різниця між нотами і дескрипторами? Боже, от воно вам надо, його ж завели хлібак, але ж ні, друзі, мені треба платформа, де я зможу безконечну вічність вам розповідати про каву. Але так як ми з вами тут, то давайте бистро. Дескриптори – це професійна оцінка, це технічний термін, що описує конкретну характеристику аромату. Або смаку яблуку, слива, мед тощо. А ноти – це опис продукту для клієнта більше. Ну, тут важливо передати емоції, опис, який включає суб'єктний, загальний опис відчуттів і асоціацій. Наприклад, аромат вяленої, мокрої, підкопченої сливи з дубової діжки, на якій я втратила цноту. Це понятно? Це понятно. Так що ж відбувається з кавою, якщо ми бачимо на упаковці обробка натуральна? Значить, після збору її відправляють сушитися часто просто під відкритим сонцем на африканські ліжка або патіо. Якщо знайду, то обов'язково вставлю, щоб вам показати. Ну і, власне, це відбувається разом зі шкіркою м'якоттю. Сохне вона кілька тижнів, періодично її перевертають для рівномірності висихання. Головне, що вам треба знати, що цей метод дає солодкуватість чашки. Це відбувається за рахунок високого вмісту цукрів, які лишаються в каві весь цей час. Природні цукри та складні вуглеводи з м'якоті поступово просочуються всередину зерна і карамелізуються вже під час обсмаження. Це не магія, це хімія. І так як я наговорила на хронометраж такий, що це ніхто не буде дивитися, про решту обробок поговоримо в наступних відео. Якщо було цікаво, дайте знати в коментарях. По традиції лишаю секретний промокод «Обробка» на нашу спешалті каву. В нас з'явилося два нових лоти, між іншим, який дає право на отримання дріп-кави Бразилія Сантос, це моносорт, у подарунок до вашого замовлення протягом сорока восьми годин. Дякую, що дивилися аж до цієї секундочки. Всіх обняла, ваша Йоша.